І де ж ділися мої кодекси? Показую. Шлях один. Обране кодекси. Все, що було в старій лігі, все зроблено, перенесено сюди. Спосіб два. Законодавство. Натискаємо на пустому полі пошук. В моїх фільтрах Кодекс України. Спосіб три. Натискаємо на розширений пошук, отримуємо звичну нам картку розширеного пошуку, тип документу, обираємо кодекс. Або всі, або якийсь конкретний, або отак, Кодекс України. Натискаємо пошук. І зверніть увагу, натиснули кодекс, треба натиснути підтвердити і потім треба натиснути пошук. Не забувайте, у всіх формах, коли вибираємо щось, то спочатку підтверджуємо, потім натискаємо пошук. Ну і четвертий спосіб – законодавство у тих самих фільтрах, той самий тип документу, просто з лівої панелі, і теж пишемо кодекс. Вуаля! Всі кодекси на місці. Звертайтесь, будь ласка, за додатковими консультаціями. До речі, якщо натиснути знак питання збоку, то є такий собі помічник liga триста шістдесят, там, в якому в коротенькому відео буде розказано, як правильно працювати з тим чи іншим розділом нової liga триста шістдесят. Повірте, вона зручніша за стару. Просто треба трошки звикнути. Дякую.